Вітаю всіх, хто це дивиться. І е, ми далі з вами освоїмо ази гармонії. І сьогодні подивимося приклад е, задачі на таку тему стрибки терцієвих тонів. У мене є тут вже виписана умова задачі е, з цими стрибками. І одразу хочу тут е, поставити потрібні акценти. Іноді е, ці стрибки називають стрибки терцій. Е, я їх називаю стрибки терцієвих тонів, для, це більш коректна назва. Чому? Тому що тоді одразу зрозуміло, що е, це не стрибки якихось певних інтервалів, одна терція переходить в іншу терцію, а це стрибки саме е, тонів. Тобто один звук, терцієвий тон тризвуку, переходить в інший терцієвий тон іншого тризвуку. Нагадаю, що такі стрибки можливі для акордів кварто-квінтового співвідношення, тобто це тоніка, субдомінанта, субдомінанта, тоніка, тоніка, домінанта, домінанта, тоніка. Для секундового співвідношення такі стрибки терції не розглядаються. Вони там просто неможливі, тому що нема, власне, ніякого стрибка між терцієвими тонами. Я виписала задачу на стрибки терцій. Можемо її послухати для того, щоб ознайомитись з тональністю, зі структурою, з характером звучання. Як ми чуємо, це тональність фа мажор. Задача написана в формі періоду з восьми тактів по два речення, кожне по чотири такти, між ними присутня відчувається цезура, ми її відмічаємо одразу. І для рішення цієї задачі я рекомендую для початку виписати собі такі невеличкі заготовочки, тонічні, тонічні субдомінантові, домінантові тризвуки і виділити в них саме терцієві тони. Нагадую, що ці терцієві тони вони визначаються по основному виду тризвуку, і це середній тон тризвука, прима, терція, квінта. І одразу ми бачимо, які звуки будуть брати участь в цих стрибках терцій. Це може бути ля, ре, ре, ля, ля, мі, мі, ля. У такому варіанті.
Далі, з чого ми починаємо задачу? Ми її завжди починаємо з аналізу великих стрибків, тому що тепер до великих стрибків на, при переміщеннях у нас додаються ще стрибки терцієвих тонів. Яка між ними різниця? Переміщення, нагадаю, це видозмінене повторення однієї тієї самої гармонії. Отже, ці стрибки вони неможливі через тактову риску, стрибки при переміщенні. Такого обмеження для стрибків терцієвих тонів не існує. Тобто через тактову риску вони можуть спокійно бути присутніми, стрибки терції. І в першу чергу ми розглядаємо все одно, розрізняємо для себе, які стрибки це належать до переміщень, а які до стрибків терцій. Це, в принципі, в стрибки терцій вияснити якби для себе не так важко, тому що ці, ці тони, от вони, ми їх для себе виділили. Одразу позначаємо розташування акордів. Висхідний стрибок терцій, він гармонізується таким чином, що більш низький звук береться в тісному розташуванні, а більш високий береться в широкому розташуванні. Це стосується якраз стрибків терцій в сопрано, в верхньому голосі, в мелодії. Також стрибки терцієвих тонів можливі в тенорі. Такі стрибки, їх так взагалі-то і одразу не видно, і вони мають такий, скажімо, технічний характер, тобто вони робляться тоді, коли застосовуються тоді, коли потрібно змінити розташування, наприклад, для якогось стрибка подальшого, а в сопрано немає для цього ніяких підстав. В таких варіантах частенько беруться стрибки терції в тенорі. Дивимось нашу умову і бачимо, що от в першому такті у нас вже присутні стрибки терції між тонікою і субдомінантою. Я позначила їх такою прямою дужкою і трієчками терції і одразу позначаю розташування тісно, широко. Далі ми бачимо, у нас великий стрибок до мі, це на сексту, і це тільки один у нас варіант рішення, це переміщення. В даному випадку це переміщення домінанти. І обов'язково повинна бути зміна розташування до мі, це великий інтервал, і цей е, Звук береться широко, гармонізується, а цей вже тісно. Далі у нас немає стрибків, і ми можемо зробити, от як ми перейшли на тісне розташування, ми можемо повністю далі його тримати. А, але можемо в одному місці застосувати стрибки терції в тенорі. Саме для того, без них тут можна обійтися. Але для того, щоб побачити, як вони робляться, да, і які є можливості для них, ми можемо їх зробити. Тут я заповню отак стрибки терцієвих тонів, вони завжди сполучаються гармонічно, спільний звук залишається на місці. Далі ми тримаємо широке розташування на домінанті, міняємо далі з крапочками, міняємо на тісне і далі теж беремо тоніку тісно. От ці три акорди, цих тоніка і два переміщення, ми, в принципі, могли до кінця цього речення тримати тісне розташування і робити тут просто пряме переміщення. Але можемо от тут на цих звуках зробити зміну розташування і далі застосувати стрибки терцій в тенорі між тонікою і субдомінантою. Ось таким чином. Це просто як варіант. Повторюю, без нього можна обійтися, але це вже показує якусь, ну, якийсь вже більш високий клас засвоєння гармонічних засобів, техніку гармонічну. Друге речення дивимось. Тут теж присутні стрибки терції зі зміною розташування. Цей акорд береться тісно, цей береться широко. І далі ми цей, це розташування тримаємо, тому що нам потрібен тут стрибок широко на тісне. Значить, ми ці акорди повністю тримаємо розташування. Я заповню тоніка домінанта, далі тоніка знов. Переміщення пряме без зміни розташування, субдомінанта і от стрибок вниз, і це з, е, робиться зі зміною розташування. Широке, тісне. І тут вже до кінця ми тримаємо тісне розташування.
Тут е, нагадую, що е, такі довгі звуки сопрано, вони в інших голосах можуть розбиватися на більш дрібні. Це підтримало гармонічну пульсацію. От таким чином я тут зробила, розбила цілу ноту на тоніка, субдомінанта, тоніка. Така плагальна каденція з низхідним рухом баса звучить, додає такої закінченості побудові. От таким чином. Тобто, ще раз підведемо підсумки. Стрибки терцієвих тонів – це конкретний перехід, стрибок одного терцієвого тону в інший терцієвий тон. При цьому присутній стрибок на кварту або на квінту, висхідний або низхідний. І він береться зі зміною розташування. Якщо це в сопрано, то з тісного на широке, якщо стрибок вгору, і навпаки, з широко на тісне, якщо це вниз. В тенорі міняється розташування на протилежне, тобто якщо у нас стрибок вгору йде, то перший акорд береться широко, а другий тісно. І повторюю, він береться вже для якихось більш таких технічних варіантів. Часто, до речі, стрибки терцієвих тонів в тенорі застосовуються в кінці задачі, коли для того, щоб не всі голоси не пішли в одному напрямку, іноді там можливо зробити стрибки терції в тенорі, і тоді все з'єднається дуже гарно. Граємо нашу гармонізацію, слухаємо, що ми отримали. Дякую за увагу. До наступних наших зустрічей.